Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Деревачі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки виконаних робіт за квітень та травень. Котеджне містечко «Буде дім» у Деревачі складається з двадцяти двох будинків першої та двадцяти восьми будинків другої черги будівництва. Особливістю даного містечка є наявність природнього озера, що матиме облаштовану прогулянкову зону навколо, пірси для риболовлі, патіо з костровою для відпочинку з компанією. Котеджі один один, один два завершено укладання бруківкою території навколо будинку, розпочато електропостачання та штукатурення стін. У котеджах один три, один чотири, один п'ять, один шість, один сім та один вісім завершено укладання бруківкою території навколо будинку. У котеджах два один, два два, два три, два чотири змуровано зовнішні стіни з газоблоку, проведено утеплення фасадів, монтаж фіброцементної покрівлі «Фібродах» та облаштовані сходи для входу в будинок. Котеджі три один, три два, три три та три чотири облаштовано залізобетонні фундаменти та розпочато мурування зовнішніх стін з газоблоку. В котеджах три п'ять та три шість залито сходинки для входу в будинок, виконано покрівельні роботи, змонтовано дерев'яні каркаси накриття терас та паркомісць. В котеджах три сім, три вісім зроблені підшивки металевою вагонкою терас, паркомісць і ганків. У котеджі чотири два завершено фасадні роботи та облаштування даху будинку. Завершено монтаж каналізаційної мережі всього містечка, що являє собою автономну очисну систему, і хочемо нагадати, що відповідальність за її належне функціонування буде покладено на управляючу компанію. Для мешканців жодних турбот. Ми активно готуємо містечко до заїзду перших мешканців та вже будуємо просто величезний басейн для комфортного літнього відпочинку. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується ваш майбутній будинок. До зустрічі!